Із фотозоною, патріотичними кульками, стендом з історією зустрічає гостей сімнадцята школа. Сьогодні тут свято. Півстоліття тому першокласники сіли за парти. Це був вересень тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Інна Савчук щодня приходить на роботу, як на свято, адже саме тут минуло її дитинство і юність. І саме у цих стінах вирішила стати вчителем.
Я в цій школі з семи років. Тобто я тут навчалася, була випускницею цієї школи, прийшла сюди працювати в цю школу. Навчалася, навчалися мої діти. І я сподіваюся, буде навчатися мій онук, тому що це одна з найкращих шкіл в місті Луцьку.
Нині тут навчається понад шістсот дітей, серед них троє внутрішньо переміщених школярів. двадцять шість років школу очолює Олег Мах. Директор каже, не міг уявити, що на період його керівництва випаде воєнний стан.
Це була робота, це була трансформація, це був перехід з одного рівня на інший. От, ми змагалися з тими негараздами, які були навколо, це ковіди, ось, зараз війна, дистанційне навчання. От, ми були готові, тому що ми попередньо до цього дійсно готувалися.
Про перехід з одного рівня на інший говорять ці фотографії з далеких вісімдесятих, сімдесятих і аж до нині. У цих стінах виховали не одне покоління нинішніх медиків і депутатів, вчителів і справжніх патріотів громади. Серед учнів є двоє полеглих учасників антитерористичної операції.
Якби не було тієї біди, яка зараз крокує нашою державою, ми з вами влаштували величезне дійство, грандіозне дійство і запросили набагато більше сюди гостей і учасників заходу. Однак оминути таку дату п'ятдесят років – це досить уже поважний ювілей.
А який же ювілей без нагород та відзнак? Директор школи отримує грамоту від міського голови і подяку департаменту освіти.
Ювілей закладу освіти номер сімнадцять, п'ятдесятиріччя.
Гості свята підготували й особливі подарунки.
Мій подарунок вагомий у всіх сенсах – це пачка ксероксного паперу.
Співочий колектив закладу підготував концертну програму, аби свято запам'яталось. Бажання миру і перемоги, а ще радості і здоров'я – це саме те, чого прагнуть діти і вчителі сімнадцятої школи в Луцьку.
Щоб її всі діти любили, щоб багато школьників до неї приходило.
А вчителям?
І вчителям, щоб були красиві, щасливі, щоб було їм багато цукерок.
Щастя, здоров'я, жити під мирним небом. Все буде Україна!
Щоб завтрашній день це не була якась невідомість, щоб можна було прогнозувати своє життя, щоб люди могли собі і відпочивати, а не чекати тривоги, і проводити свої робочі будні, от, знову ж таки, не чекаючи якихось таких викликів. І загалом сонце має бути над Україною.
Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал.